Всім привіт, підписники і глядачі мого каналу. Сьогодні у нас 19 квітня, субота, раночок, і ми вийшли на наш робочий об'єкт. Будемо висаджувати наші, ось казала вчора вам, перещеплені саджанці нірвани. І будемо висаджувати наші майбутні саджанці в нашу шкілку. Там у нас вже теж іде робочий процес. І ми будемо сьогодні активно працювати. Що ж, приступаємо до роботи. Ями у нас тут уже готова. Я вам раніше відео також знімала, що ями були завчасно підготовлені, викопані, вони вже всі були заправлені. І зверху просто трішечки притрусили землею. Якось тут, бачите, два штики лопати забрали і будемо зараз висаджувати. Будемо діставати з відра, з піску наші саджанці і висаджувати. Включаю паузу і потім вам швиденько все покажу. Ось дістали ми з піска наш перший саджанець. Подивіться, який молодий приріст, тут уже корінчики попускало. І зараз по черзі будемо висаджувати. Подивіться, ось цей молодий приріст. Тут уже по 10 см, навіть тут більше корінчики такі. Дивіться, тут також молодий приріст уже в нас тут є по декілька листочків, тут по 3-4. І як ми пришвидшили процес вегетації тим, що зробили взимку цю прищепу, аніж чекати до кінця травня місяця. Так, зараз буду висаджувати. Так, дістали ми наш виноградик, наш саджанець, нагорнули отут в ямці такий горбочок зробили, щоб добре розрівняти все коріння. Ставимо під корінь, до кореня таблетку інспіратор, дістаємо одну. І зверху легенько будемо нагортати землею. Так, стоїть. Зараз притрушую, що зверху встаю. Посадили ми наш саджанець, нагорнули землею, зараз полиємо легенько, вливаємо 2 відра водички. Так.
Одне і друге. Так. Тут у нас вже є готова бірочка, також ми собі позначили, щоб знати, що в нас тут росте. Кишмиш Нірвана. І зараз, коли водичка трішки впитається, ми натягнемо ось таку сітку і прикриємо наш саджанець, так як він у нас ще не загартований, то ще зверху прикриємо його трішки якоюсь матерією. І висаджуємо наступний наш. Так, ось посадили наш другий саджанець Нірвана. Посадили його в школку. Він у нас тут буде перший. Зараз також ми його прикриємо, ось так візьмемо ящичком, зверху накриємо тканиною, трішки притінимо і нехай собі ростуть. То й тут, то й там. Сховали наш виноградик і далі буду вам знімати, показувати всі процеси. Будемо слідкувати разом з вами. Так, тут уже у нас водичка впиталася в ґрунт. Зараз легенько зверху ще притрушуємо, щоб ця не тріскалась сухеньким. Поставили решітку, накриємо зверху ганчірочкою і йдемо далі висаджувати в шкілку. Буду також вам зараз все показувати. Накриваємо, йдемо працювати далі. Ось так ми накрили, посадили наші саджанці. Накриваємо їх для того, так як я вже сказала, вони ще не загартовані. І так як уже на дворі погода сонячна, тепла, вже стає жарко, то щоб не опалити листочки, будемо поступово їх відкривати. Вже десь ближче під вечір, коли сонце буде не таке палюче, трішки відкрили і будемо ось таким чином робити. І хочу заодно вам ще нагадати, можливо, хто не бачив, вчора виставила відео про те, що маю вегетуючі саджанці. Тому кому цікаво, кому актуально, хто хоче собі мати хороший якийсь виноград, можете звертатися у Viber або дзвонити за телефоном. Я вам надішлю перелік, який ми можемо вам реалізувати, і ви собі можете обрати. Тому Можу прикріпити також відео вчорашнє, подивитись, а кому цікаво, то пишіть на Viber або телефонуйте за номером. Свої вегетуючі саджанці ми будемо висаджувати вже десь ближче до травня, десь на початку травня. Ці висадили так, як вони в нас росли в піску, стояли там в піску, немає їм поживних речовин, тому висадили вже відкритий ґрунт. Якби вони в нас там були в землі, то можна було б їх ще потримати. А так висадили, щоб вони набиралися сили, росту і поживних речовин. І також ще зробимо такий з вами експеримент порівняння. Це ми висадили саджанець прищеплений. І так як я казала вчора у відео, що ми придбали собі саджанець Нірвана, з осені його висадили, зараз піду вам покажу там його. Тому слідкуйте, будемо разом з вами спостерігати, який краще піде в ріст. Ось це, чи той, що ми висадили з осені. У нас той саджанець, який ми купляли корневласничі, і де вони розміщені ось це, і той, що ми прищепили в школках, все вам покажу, місце висадки і того, і іншого, і третього. Пішли. Отже, перший наш прищеплений саджанець ми посадили, ось перша шпалера в нас, другий прищеплений ось у нас в школці. І саджанець, який ми купували і висадили з осені, ось у нас третя шпалера. Ось наш Нірвана, саджанець. Мама чи то тато, з якого ми нарізали черенків і прищепили. Він ще в нас чекає свого часу, ще знаходиться в землі. Тому будемо слідкувати разом з вами, буду вам все показувати і знімати. Отже, приступаємо до висадки наших черенків в школку. Що нам потрібно для цього? Ну, звісно, самі наші черенки. Ми їх вимочили, поставили, щоб вони трішки просохли. Так, ручка, зошит, скотч, щоб зробити бірочку, підписати, маркер перманентний, різапон в баночці в нас ось. І що? Приступаємо до роботи. Минулого року ми їх висаджували 12 квітня, сьогодні у нас 19 квітня. Поїхали працювати. Так, що ж, приступаємо. Ось беремо першу в'язочку. Це у нас черенки Краса Дніпра. Знімаємо. Так. Беремо наш різапон. Скотч, маркер. Підписуємо.
Чіпляємо на наш черенок. Так, тут у нас вже готові прорізи. Беремо наш різапон, а перед різапоном беремо сікатор і робимо такі надрізики легенькі. Я вам їх вже також показувала. Так. Вмочаємо тепер в різапон. Оббиваємо так. Опудрили і тепер вставляємо сюди нашу дирочку, в отвір наш, який тут вже є заготовлений. Легенько бруньками стараємось так, щоб вони були вздовж шпалери, на 5 см десь в землю. І ось так. Бірочку ми робимо на перший і на останній будемо робити наш черенок, так як можуть бути випади. Так, ідемо далі. Знову беремо черенок, робимо такі легенькі царапинки, опудруємо знову в різапоні, обтрусюємо і в землю. Так, і ось, власне, вже у нас на дворі вечір. Вже заходить сонечко. І покажу вам наш результат. Висадили ми ось і одну школку, поруч інша. І аж так вздовж до краю.
Зайняло у нас цілий день роботи колективної. Тут все позначено в нас бірочками. Позначали перший і останній, бо їх було по декілька, так як я й казала. Ось такий от у нас результат уже. Будуть у нас саджанці. Також почали школку ось тут, ось там бачите. Але не до кінця, ще треба буде допрацювати, тому що дня для такої роботи мало виявляється. Ось так. Вийшла ще вам на хвилиночку показати кінцевий наш результат нашої роботи.